От дивіться, купив я ковбасу татарську. Ще й виробництво якогось ООО «Канюк». Ну, Канюк, звісно, падальщик, він їсть падлу. От. А потім я як подивився, як роздивився, ковбаса вищого сорту, хоча українською було б гатунок, та ще з яловичини, свинини, сала і курки. Ото добра ковбаса. Звісно, її треба назвати було не татарською, а харамною, але то так. Ось. Тим більше вона ще вищого гатунку. Отак, хлопці, іншалла.